Вірити в перемогу і невпинно працювати. Вітчизняні компанії вже зробили це своїм обов'язком. А ще запалювати вогонь у темні часи, додають у компанії Open Fire. Розповідають, що з початку повномасштабного вторгнення виробництво професійних грилів та печей не зупинилося, а навпаки розвивається, аби допомагати українському ресторанному бізнесові.
Підтримувати український бізнес дуже важливо для всіх нас. Завдяки тому, що ми не припинили роботу, ми змогли допомогти десяткам українських бізнесів у сфері ХоРеКа. Адже такому бізнесу важливо допомагати, наприклад, у встановленні необхідного обладнання, в облаштуванні, в проєктуванні кухонь ресторанів з нуля, у встановленні грилів, печей, мангалів. Ми пишаємось нашими професійними майстрами та завзятими рестораторами.
Є чим пишатися і в європейському масштабі, кажуть в Open Fire. Свою упевненість в тому, що обладнання має власний характер та стиль, намагаються донести й до європейських замовників. Тож популяризація українських виробників як професіоналів своєї справи триває.